Нацвідбір? Бо минулого року, ну, я багатьох знаю, і багато хто мене питав, чи правда, що Клавдія піде, і навіть Циферблат, ну, можна так сказати, дуже боялись цього. Дехто так думав, що якщо Клава піде, то, ну, які сенси, ти мені так і казав, не буду казати хто, але це був не один артист, який був у фіналі нацвідбору лідером фактично. От якщо от без оцих от, не знаю англійську, бо Калуш не знав англійську, Go_A там теж не, ну, дуже багато хто не знає англійську. От чи є хоч якась така, не знаю, мрія, думка?
У мене такої мрії ніколи не було, але я зарікатись не хочу, бо може я передумаю. Але поки я цим не горю. Ну, дійсно, мені б не хотілося брати участь в якихось конкурсах. Я з дитинства не люблю конкурси, бо я там програвала. Тому поки ні.
Але там ж люблять якраз цю історію з образами. І зараз в минулому році англійською мовою, да, в минулому році, цьому році англійською мовою там було буквально пару пісень. Ну, тобто дуже багато країн співають своїми мовами.
Перекладача можна наняти.
Я думаю, час покаже.
Да, час покаже, але поки в планах немає.
Або самому вивчити англійську, як це зробив Лащинський.
Маша Кондратенко теж мені так казала.